Українські переробники підвищили ціни на фуражний ячмінь. Ну, звісно. Тому що ми його намолотили там майже 3 мільйона, уже там більше, ніж 2 мільйона переробили, з'їли або експортували, залишилось там приблизно півмільйона тонн всього-навсього в Україні ячменю, там щось 600 тисяч тонн, здається. От. І тепер ціни підвищили. Ну, в моменті може бути здорожчання на ячмінь. Але давайте не забувати, що це, ну, кормова культура. І дорожчає, як правило, спочатку пшениця, потім дорожчає кукурудза, потім дорожчає ячмінь. Що ми, в принципі, зараз із вами спостерігали, да? Що в нас традиційне весняне здорожчання, да? Може, вже частково почалося, а може на фоні того, що фермери там не продавали, і такий кволий трошки ринок. От, тим не менше, ціни виросли на кукурудзу, на пшеничку, тепер за ними просто підтягується ячмінь. Насправді це грубі корми, да? Тобто, якщо брати там калорійні білкові, типу там соєвий шрот, соняшниковий шрот, ну, от, то типу це там білкові корми. Да? Але насправді соєвого шроту зараз в Україні стільки, що дівати його нема куди. Його ніхто не хоче купувати там навіть за якоюсь там дуже дешевою ціною. От, тому кормити худобу зараз насправді вигідно. От, але вони не можуть, худоба не може їсти тільки соєвий шрот. Треба додати грубого корму, ну, типу ячмінь, кукурудза, пшениця. Вот. І, ну, ячмінь, він, ну, дуже, дуже цінний корм. От. Але дорожче спочатку, як правило, кукурудза і пшениця, тому що вони складають основу раціону. От. А потім вже підтягується за ними ячмінь. Тому, як на мене, це просто ячмінь підтягнувся за пшеницю.